І здравствуйте, з вами Дівдірус, і сьогодні я вам покажу, як скачувати та як установлювати скіни для Майнкрафту. І так, спочатку потрібно буде зайти на сайт Nova Skins, посилання на нього буде під відео. Ось, і тут ви можете або зробити свій скін, і потім його встановити, або ж скачати той, який тут є. Один з них. Скін свій ви можете зробити ось так, малювати там олівцем, наприклад, і так далі. Як ви хочете. Ну, я скачаю зараз цей скін, щоб довго не панькатись. І так, наприклад, цей буде. Я скачаю, наприклад, цей скін. Тоді, щоб його скачати, вам потрібно натиснути Save. Щоб скін був нормальний, щоб його нормально встановило, тут можете писати що-небудь. Ви натискаєте ось це, Converter to Pre і так далі. І Save. Чекаєте, поки загрузиться, і тоді Download. Ось, його встановили. Він буде як Unnamed, але ми його перейменовуємо на Steve. І так, після чого потрібно буде зайти в папку Майнкрафт. Я заходжу ось так. Крапка Майнкрафт. Тоді ми заходимо в Versions і вибираємо, на яку версію ми хочемо встановити скін. Давай я встановлю зараз на 1.7.2, хоча ні, на 1.7.9. Тоді ми відкриваємо за допомогою WinRAR Archiver. Заходимо в папку Assets, Minecraft, Textures і папку Entity. Ось тут воно. І вибираємо Steve PNG. Ось він. Це його така текстурка. Тоді ми беремо і наш скін, який ми скачали, переносимо сюди. Так. І пробуємо відкрити. Ось. Це наш скін. Тепер відкриваємо Майнкрафт. Це вже можемо закрити. Просто відкриваємо Майнкрафт. Вибираємо версію, яку ми хочемо. Ну, я 1.7.9.
І так, Майнкрафт загрузився, і зараз я вам покажу, що скін є. Але попереджаю, коли ви будете грати з ресурс паком, його видно не буде. Ось, як бачите, скін. Ось тут він є. Такий, як я скачу. Ви, звісно, можете вибрати собі будь-який інакший. Ну ось, на цьому і все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.